Всім миру і добра, брати і сестри, парафіяни, друзі та гості каналу. Сьогодні ми познайомимось із 58-м псалмом. Зазвичай ми намагаємося зрозуміти основну тему псалма, вибираємо якийсь стих або весь псалом читаємо, ну і намагаємося дати пояснення. Але сьогодні трішечки відійдемо від основної теми псалма і поговоримо про 7-й стих. І тут говориться про собак. І от ми з вами постараємося зрозуміти, яке відношення у Біблії до собак і чому таке відношення. Постараємося провести паралель із сьогоденням, порівняти, як сьогодні, і чому так тоді було, а чому зараз так стало. І щоб зрозуміти, чого тут йдеться про собак, все-таки ми прочитаємо перших кілька стихів до 7 стиха. Тут цей псалом має назву «Молитва Давида, коли Саул послав стерегти дім його, щоб умертвити його». Ми пам'ятаємо цю історію. Там дружина Давида врятувала, він втік, коли його Саул хотів застати в домі. І, відповідно, знову ж таки, як і в попередніх псалмах, так і в цьому, і наступних, тут розповідається про волання людини до Бога. І так, прочитаємо 58-й псалом. «Визволи мене від ворогів моїх, Боже мій, від тих, що повстали на мене, захисти мене. Спаси мене від тих, що чинять беззаконня, і від кровожерних врятуй мене». От тут ця тема кровожерності, вона буде повторюватися. І з цим пов'язано якраз, ми пов'язуємо згадку про собак. Значить, кровожерна людина. Зрозуміло, що по Святому Писанню кров – це душа. І людина, яка живе у беззаконні, от в неї є завжди така закономірність. Вона не може собі просто жити, замкнутися у своєму світобаченні, у своїх переконаннях. Вона обов'язково буде мати претензію до того, хто так не хоче жити. Або, можливо, хтось так і жив гріховно, але він хоче змінити своє життя. То це той, хто живе у беззаконні, він завжди буде дихати злобою на того, хто не хоче так жити. І тому ці люди називаються кровожерними, тому що вони хочуть погубити душу людини. Не йдеться про тіло, а про душу, тому що якщо людина повернеться знову на той поганий шлях, значить вона занапастить свою душу. Бо ось вони підстерігають душу мою, збираються на мене сильні, не за беззаконня моє і не за гріх мій. От, тому що праведника ні за що хочуть вбити. Ну і як Христос був розіп'ятий, так і не змогли конкретно назвати причину, чому його розпинали. От це є класичний приклад.
Господи, без провини моєї вони йдуть на мене, встань же на допомогу мені і поглянь. Господи, Боже сил, Боже Ізраїлю, встань, відвідай усі народи, не помилуй нікого з тих, що чинять беззаконня. Щовечора сходяться вони жадібні до крові, як пес, і обходять місто. У Старому Заповіті собаки не жили так соціально з людьми, як це сьогодні відбувається. І цьому є певні причини. Я думаю, що основна причина – це те, що люди завжди жили дуже і дуже бідно. А для того, щоб утримувати собаку, потрібно мати не лише там якусь траву, так, не, сіном його не нагодуєш соломою, а потрібно було мати якісь продукти тваринного походження. А в людей це було завжди у мінімумі. І тому собаки жили асоціально. Вони жили зазвичай десь навколо поселень, і те, що там викидали, вже таке щось зіпсоване, тоді вони тим харчувалися. І тому от у Святому Писанні як Старого, так і Нового Заповіту собака завжди згадується у негативному ключі. От, наприклад, у Євангелії Христос говорить: не кидай святині перед псами. Також апостол Петро згадує там конкретно, чому таке відношення негативне до собак через його фізіологію, що собака, що грішник от повертається до свого гріха, так як собака повертається до своєї блювотини. У Старому Заповіті також згадується, як от була смерть цариці Ізавелі, то її розірвали собаки. Вона лежала там біля міського муру, от, і там дещо тільки з неї лишилося, ну, собаки її розірвали. І так в основному завжди пес згадується, чи собака згадується у негативному ключі. Але якщо сьогодні говорити про відношення людини і собаки, то багато людей сьогодні з тваринами товаришують і знаходять контакт ще краще, як з людьми. Це ненормально. Про це говорять отці церкви, зокрема багато афонських старців негативно відносяться до того, що в людей є надмірне захоплення тваринами. Хтось з цим може не погодитися, але насправді в нас сьогодні з цим є проблема. Ну і це в свою чергу, мабуть, є таким сигналом, що щось у нас ненормально відбувається в суспільстві, тому що багато сьогодні хто відмовляється мати дітей, натомість вони обзаводяться там різними тваринками, їх там одягають. І, до речі, утримання тварин сьогодні обходиться, мабуть, дорожче, ніж прогодувати людину.
Бувають ситуації, коли вуха не закриєш, очі не закриєш. Часто буваю у ветаптеці, тому що ми тримаємо сільське господарство, утримуємо там щось на реалізацію, і час від часу треба щось купляти, якісь там препарати, якась профілактика, якісь хвороби бувають. І стоїш в аптеці в черзі, і бачиш, коли люди приходять і для своїх улюбленців на тисячі гривень там купляють різні там смаколики для них, там якісь паштетики, якісь там тушоночки, якісь там корма, якесь таке, якесь сяке. От, там роблять їм там різні якісь маніпуляції, там підстригають там їх нігті, там їх стрижуть і так далі. Купляють їм різні одежки. І всю історію людства люди собі таке не могли дозволити. От, і тому собаки вони жили так відсторонено. Також у східній традиції завжди є негативне відношення до собаки, і собака вважається нечистою твариною. Є таке повір'я, якщо в храм зайде собака, то його треба пересвячувати. Ну, насправді такого канону немає. Ну і ми храм чим можемо сквернити? Своєю поганою присутністю, своїм злим серцем. А собака зайшов, вийшов. Але чому от таке негативне відношення до собаки? Тому що люди дивляться, як живе тварина. І от фізіологія собаки, мабуть, найгірша з усіх тварин, які живуть навколо людей. Наприклад, вовк, кажуть, наскільки це правдиво, що він їсть тільки свіже м'ясо, свіжу здобич. А собака може їсти все абсолютно. Він щось знайде, там таке погане якесь, що вже майже розклалося, і він буде їсти. Відповідно, він не чистий, він переносчик різних інфекцій. І Писання згадує, що він повертається на свою блювотину, може їсти, не тільки блювотину, все, що з нього виходить, він може їсти. Також, як собаки розмножуються, на це теж звертали увагу. І тобто таке от негативне відношення до собаки. Коти не згадуються. Є у неканонічній книзі лише одна згадка там про ідолів, по-моєму, в Єремії. Книга Єремії, якщо не помиляюся, друга книга Єремії, то там сказано, що от є ідоли, і навіть коти по них ходять, і вони ніяк не реагують. Ну, така от згадка. А взагалі коти, там, собаки. Біблія не про котів, не про собак. Біблія про людину, про спілкування, про взаємини між Богом і людиною. І через Писання Бог говорить до людини. Ну, а про Псалтир ми знаємо, так? Це книга, яка відрізняється від інших тим, що тут людина говорить до Бога. Ну, але завжди от Біблія – це про Бога і про людину. От. І тому сьогодні, знаєте, треба теж Богу дякувати, що ми такий час живемо, що вистачає і нам От мені попало одне таке відео, там один старший чоловік каже, що ви знаєте, зараз така проблема, от, мабуть, ну, всі бачать, що всі говорять, що корисно їсти, що не корисно, там, що там білий хліб не можна їсти, там ще щось там, солодке шкодить. Ну, насправді це все шкодить, але він що каже? Це все достаток. Вже давно у нас ще на початку 90-х з'явилася така приказка, що є дві проблеми, що з'їсти, як похудати. Ну, це в нас є. От. І в чому справа? Чим більше люди мають, тим більше озлоблення. Ну, це така закономірність. Це психологи, соціологи це доводять. Що насправді треба бути дуже сильним. От коли ми маємо статки якісь, і якщо ми сьогодні можемо собі дозволити там навіть і тварин утримувати, як це ніхто ніколи не міг собі дозволити. Скільки людство існує, людям від жнив до жнив не завжди хліба вистачало. Якщо був просто хліб, то це вже було добре. Сьогодні те буду їсти, те не буду, таке мені підходить, таке не підходить, а що ж то ще, а ще таке, а ще сяке. Це треба дуже добре розуміти, тому що людей так заносить. От, і тому от мені пригадується от перед початком війни, що вже здавалося, ну вже такі були комфортні умови там для багатьох, і відпочинок різний, і можливість десь поїхати, там, і вже різні страви, і вже я про це говорив, можливо, воно неприємно, але так воно є. Рівень святкування там якихось домашніх свят, там день народження чи весілля, все стало на дуже високому рівні. І це всіх, я не виокремлюю. Можливо, десь там в містах є якийсь поділ на дуже бідних. Наприклад, у нас по селах нема безхатьків. У нас всі одинаково роблять весілля, принаймні робили до війни. І це показувало, що постійно стандарт життєвий піднімається. Але і разом з тим люди озлоблювались. Казали, що нам той президент дав, що нам дав той Порошенко. Вже не знаю, що ще треба було. Вже виїзд був вільний в Європу і так далі, безвіз, і де хоч їдь, хоч працюй, хоч не працюй, там, що хоч їж, вже там все вже є. Відпочивай, де хочеш. І озлобленість разом з тим зростала. От проблема. Нема духовності, нема балансу в людини. І людина не цінить те, що має. Ну, а коли людина не цінить, це для Бога дуже велика образа. Ну, тепер, я думаю, під час війни багато чого переосмислили. Але плата за це дуже і дуже велика. І тому, дорогенькі, будьмо розважливі. Я про що ж хотів сказати, щоб нас не заносило, щоб ми цінували те, що ми маємо, щоб ходили до церкви, трималися сімей, гуртувалися, Не забували і за бідних, тому що є ситуації, де треба десь допомогти. От, і з Божою милістю все в нас буде добре. Все залежить від нас. Слава Ісусу Христу!